Українська телеведуча Катя Осадча засудила матерів, які вивозять своїх синів за кордон під час війни.
Таким чином ми втрачаємо людський капітал, і ці підлітки виїжджають і потім можуть не повернутися. Це таке дискусійне питання на рівні держави, яке треба і варто піднімати, не закривати на нього очі, тому що так дійсно це існує. Так дійсно мами вивозять своїх синів за кордон.
За її словами, хлопці мають лишатися в Україні й захищати країну. Але соцмережі буквально вибухнули. А як же твій син, Катю? Бо її власний двадцятидвохрічний син Ілля вже кілька років живе в С Ш А. З дві тисячі двадцять першого він навчається в університеті Мериленду і живе там постійно. Люди обурені, чому одним можна виїжджати, а іншим ні. Це лицемірство. Катя у відповідь каже, син вивчає ай ті, допомагає знаннями і нібито після навчання повернеться. Суспільство не пробачає подвійних стандартів, особливо у війні, де на кону життя.